Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Світовий спорт у переважній своїй більшості вже навіть не приховує свого продажнього єства. Чергова новина з цієї царини. Польщу позбавили права приймати два чемпіонати Європи з важкої атлетики серед юніорів після відмови допустити російських атлетів до участі в них. Європейська федерація важкої атлетики заявляє, що не приймає дискримінацію на основі геополітичних обставин. Такими ці лицеміри називають найкровопролитнішу з часів Другої світової війну, яка забирає життя, зокрема, забрала життя, зокрема, всесвітньо відомих важкоатлетів, захищаючи Україну від зброї Московицької орди. Загинули дворазовий чемпіон Європи, учасник Олімпіади в Ріо 2016, четверте місце Олександр Пелешенко, призер чемпіонатів світу Європи Ігор Дорошенко. Взагалі ж, під час цієї російсько-української війни, за даними з відкритих джерел, полягло 15 представників важкої атлетики, зокрема Любомир Бодак і Денис Лабунський. Вже цьогоріч під час чергової варварської ракетно-дронової атаки на Київ 9 січня втратило житло подружжя Ігоря і Юлії Шимечків, які також ставали чемпіонами Європи і представляли Україну на Олімпійських іграх. Цих фактів Європейська федерація важкої атлетики, на відміну від відмовин у візі представникам країни-агресорок, дискримінацію, вочевидь, не вважає. Росія не піде на перемир'я під час зимової Олімпіади-2026, так вважає міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. Ми не очікуємо на олімпійське перемир'я, тому що такий кейс вже відбувався перед Олімпійськими іграми в Парижі. Я пам'ятаю, що Росія тоді спільно ще з однією якоюсь країною глобального півдня, мені здається, взагалі відмовилась голосувати за цю резолюцію. Тому абсолютно точно Олімпіада – це не те, що змусить агресора сьогодні припинити вбивати українців, резюмував він. Клуб Національної хокейної ліги «Вінніпег Джетс» вдруге в історії перед матчем регулярного сезону провів церемонію на честь української спадщини. Він відсвяткував наявність української спільноти в провінції Манітоба, де ком'юніті українців вважається одним з найбільших та найвпливовіших в історії Канади. Перед грою відбулося святкування з традиційними українськими танцями та їжею. Аdidas представив офіційний ігровий м'яч Ліги чемпіонів на честь 25-річчя співпраці з турніром. Модель отримала назву «FINALE 1». Вона зберігає кольори та графіку дизайну першого м'яча Starball, одночасно додаючи ефект зміни кольору, який плавно переходить від чорного до фіолетового, залежно від кута огляду. М'яч виконаний за технологією термосклеювання без швів, що використовується в останніх офіційних м'ячах Ліги чемпіонів, забезпечуючи точність, стабільність та контроль за будь-яких умов.
Цей м'яч використовуватиметься на матчах 7 та 8 турів Ліги чемпіонів. Британський голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн склав перелік з 5 найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії, і опублікував в сторіс свій список без нумерації, але записаних у стовпчик прізвищ, де першим значиться український боксер, чемпіон WBA, WBC та IBF у надважкій вазі Олександр Усик. Окрім нього там значиться абсолютний чемпіон у другій легшій вазі японець Наоя Іноуе, чемпіон WBA, WBO та IBF у напівважкій вазі росіянин Дмитро Біловол, володар титулів WBC, WBA та WBO у другій найлегшій вазі американець Джесі Родріге і чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон. Тим часом менеджер колишнього чемпіона світу з боксу Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун впевнений, що британський боксер переможе Олександра Усика в Англії. Я думаю, що третій бій з Усиком буде відмінним. Я вірю, що якщо Ф'юрі битиметься з ним в Англії, то переможе. Натомість сам Усик вибачився і зазначив, що не може повідомити, з ким домовляється про наступний поєдинок, але пообіцяв, що такий буде у 2026 році. Я не хочу нікого дурити і називати прізвища суперників, я точно буду битися, поки мені не виповниться 41 рік, мовив він. Варто зазначити, що 17 січня 2026 року йому виповниться 39, а це означає, що як мінімум два найближчих роки фанати зможуть і надалі дивитися поєдинки титулованого боксера. Востаннє Усик, нагадаю, виходив на ринг у липні, коли нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. Людмила Кіченок з Дніпра та американка Десіра Кравчик вийшли до півфіналу турніру WTA 500 в Аделаїді на відмові суперниць Сє Шувей з Тайваню та Олени Остапенко з Латвії. Остання не дограла останній матч у парному розряді. Нагадаємо, що у першому колі Людмила та Дезіра перемогли нейтральних тенісисток з російськими паспортами Ірину Хромачову та Олександру Панову. Капітан баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко серед інших представників чотирьох команд за підсумками 9 матчів регулярного чемпіонату Суперліги України, які проходили у Миколаєві, Запоріжжі та Дніпрі, увійшов до символічної п'ятірки ігрового тижня. Окрім нього в квінтеті Мартін Хіл з Криворізького Кривбасу, Роналд Мур зі Старого Луцька і Андрій Хохонник та Максим Нікітін з Харківських «Соколів». Останнього було визнано МВП кращим гравцем туру. Відділення греко-римської боротьби комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради на базі спортивної зали Дніпровського вищого професійного училища будівництва провело відкритий чемпіонат свого навчального закладу серед наймолодших 7-9-річних юних атлетів.
Формування інтересу та базових навичок, розвиток загальної фізичної підготовки, координації, гнучкості, любові до спорту через веселі тренування у формі ігор, навіть бешкетування, залучення батьків до спортивного життя дитини з наступною участю малечі у міні-змаганнях та нагородження медалями, дипломами, подарунками, відзнаками за старанність. Подібний покроковий план і шлях має та втілює у практичну площину відділення греко-римської боротьби комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради, яке в переддень Нового року на базі спортивної зали Дніпровського вищого професійного училища будівництва провело відкритий чемпіонат свого навчального закладу серед наймолодших 7-9-річних юних атлетів, одним з яких серед інших став і Даніель, який ледве не зізнався у коханні до обраного виду спорту.
Вона виховує дисципліну, заламувати можна там, ну, боротися так. Цікавий дуже спорт.
Звітний турнір зібрав близько 70 учасників не тільки Дніпра, але й Самару та Запоріжжя, які разом зі своїми найпалкішими уболівальниками-батьками вщент заповнили залу, яка на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань хвилиною мовчання вшанувала пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, після чого під її склепінням пролунав державний гімн України, який разом з виступом групи підтримки Line Dance Studio стали прологом майбутніх сутичок. Втім, перед тим, як їх розпочати, першим усіх привітав та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Дуже приємно, що відділення греко-римської боротьби спортивної школи боксу єдиноборств, старший тренер відділення Максим Мосніч, є у нього така ініціатива підтримати самих маленьких своїх спортсменів. Також до нас завітали ще і з других міст нашої області підтримати та провести новорічний турнір, тому що міські змагання для таких діточок мало проводиться. Дуже добра організація, привлек спонсорів, тому я дякую старшому тренеру відділення, дякую за організацію такого новорічного турніру для самих маленьких наших діточок з греко-римської боротьби. Всім бажаю успіхів та перемог.
За підготовку і виховання здорового, міцного підростаючого покоління усім причетним подякував голова адміністрації Амур-Нижньодніпровського району Дніпровської міської ради Руслан Вишневецький.
Дуже вдячний батькам цих дівчат та хлопчиків за те, що в такий нелегкий час уділяють увагу для виховання своїх діточок у напрямку спорту, тому що це запорука того, що майбутнє нашої держави буде дуже у сильних руках. Також дуже велика подяка тренерам, які присвячують усе життя вихованню еліти нашої країни. Також подяка керівництву цього закладу, який приймає сьогодні змагання, та усім Бажаю миру, добра, благополуччя, всього самого найкращого.
Тішиться турніром і старійшина тренерського корпусу України, заслужений тренер України Микола Ставрінов, який з проведенням подібних змагань вбачає майбутнє греко-римської боротьби регіону.
Працюємо і маємо надію, що наші юні от борці, які сьогодні в цих змаганнях борються, будуть достойною зміною наших видатних спортсменів. Ну, також поздоровлюю нашу борцівську, як кажуть, братію з цим з праздником, з Новим роком і бажаю, щоб у нашій країні скоріше настав мир і злагода.
В унісон йому про подібне мовив і директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький.
Будемо спостерігати характер, впевненість у собі, і цілеспрямованість, жажду до перемоги. Будемо цупко тримати кулаки за наших чемпіонів, за наших спортсменів. Окремо велике дякуємо організаторам цих змагань за те, що гарно все організували, гарно проводять ці змагання і за гарні призи. Пишаємось нашою спортивною молоддю.
Гостинно привітала змагання господарка зали, директорка Дніпровського вищого професійного училища будівництва Валентина Яблонська, а ініціатор і головний організатор турніру, старший тренер-викладач комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Максим Осніч, здається, хвилювався не менше батьків від того, як пройде захід.
Половина дітей – це дебютанти, наші дебютанти, тому що це перші змагання. Батьки переживають, діти переживають. Ну це треба процес пройти дітям. Дякую всім тренерам, дякую нашим спонсорам, нашим депутатам, що допомагають нас, завлікаємо ми дітей, щоб не сиділи в гаджетах, займались греко-римським, олімпійським видом спорту. Да, він тяжкий, але він дуже видовищний, сильний, виховує мужність, силу, характер дитини. І ще в будущому дітям знадобиться по дальшому житті.
Далі малеча горохом висипала на два килими, один з новеньких, яких прямо під турнір презентували голова Федерації греко-римської боротьби України Олег Сазонов та очільник обласної Сергій Лисак. Про якість боротьби юних атлетів, звісно, говорити не доводиться зарано. Втім, якщо з'являються сльози від поразок, діло буде. Хлопчаки переживають, а значить, наступного разу будуть злішими. Переможцем загальнокомандного заліку турніру стали господарі дніпровці, які разом зі своїми іншими суперниками отримали безцінний досвід і, звісно, були удостоєні солодких подарунків від організаторів змагань, управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, її комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств та адміністрації Амур-Дніпровського району та партнера проекту, віце-президента України з сумо, майстра спорту України Владислава Осняча. Далі буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.